Ютуб, всім привіт! Хочу влаштувати конкурс і розіграш свого отакого нуклеуса, який ми виробляємо. От. От, і сразу же зроби, розкажу правила конкурсу, що ми робимо. І в кінці покажу закінчений невеличкий експрес-огляд і ще раз свого нуклеуса, тому що вже все докупили, довезли, все вже є. Значить, для того, щоб в конкурсі буде участвувати такий нуклеус, ви його можете виграти. Це кришка, це в комплекті буде входити два таких льоткові віранди. Давайте зразу поставимо, щоб було видно. Щоб люди побачили. Отак, вона так плотненько стає, щоб її вітром ніде не здувало. От. Не дай Бог. Перегородка в корпус, П В Х пластика, годівничка з нержавіючої сталі. Тут просто плівочку треба здерти буде. Входити буде корпус, корпус, отака перегородка і дно. Отаке дно. І ще раз. Корпус. Отака ось перегородочка. Це все е, комплект для призове місце, там хто там виграє. Ну давайте ще рамок уже кинемо. Господи, щоб уже гульнем, так гульнем, да? Щоб був уже людина отримала, щоб він отримав, людина отримала все зразу. Щоб могли от, е- насолодитися роботою з цим нуклеусом. Хлопці, нуклеус професійний, нуклеус коштує грошей. Я згоден. Тому що хтось думає, що вони за безплатно мають бути. Значить, іще раз, дивіться. Отакий нуклеус, сітка дно, сітка дно, дві, дві приліткові веранди, перегородка, шість рамочок, корпус тридцятка, максимально теплий. Отака е, годівничка потолочна, з нержавіючої сталі, це клейонка біла така, обдерете потім. От, клі, е, годівничка і під канді, і під сіропчик. Це все в призове місце входить. Поставили, ну і звісно вже дашок. Значить, якщо ви бажаєте поучаствувати в конкурсі і маєте надію, що ви виграєте отакого красення, такого красення, от, що для цього треба зробити? Потрібно написати, поставити цьому відео лайк, буду провіряти, бути підписаний на мій канал. От, також будемо перевіряти. Потім залишити коментар під цим відео, коментар, що мається на увазі, там, що ви участвуєте в конкурсі, можливо, у вас якесь запитання до мене є, можете поставити, можливо, у вас є там якісь там чи скарга, чи пропозиція, можливо, по цьому нуклеусі. Напишіть, ви також буде, цей коментар буде участвувати в конкурсі. От. І саме головне, хлопці, буду провіряти, якщо у когось е, чогось не буде хватати, вибачте. От вибачте, не, не віддам. От. Е, саме головне – це поділитися оцим відео е, Чи в соціальних сітях, ну, в соціальних сітях, чи у групах у Viber. І ще раз, групи або в соціальних сітях. Це там Фейсбуки, де ви там сидите ще. Тобто, щоб не вийшло так, я другу відправив. Ні, це ви не поділилися, це якась така дурниця. От, тому участвуйте і на наступній неділі, на наступних вихідних в режимі онлайн на стрімі ми проведемо конкурс і розіграш отакого нуклеуса. А для тих, хто дочекається, то ось, ось ще вулик у мене ще стоїть мій. Ну, ну тут ще трьохсотого корпуса не вистачає. Ось. Дивіться, які ми корпуса робимо, до речі. Нержавієчка, цільнолиті, з перегородками, ну, професійні корпуса. От. Тому запрошую ще раз до участі в конкурсу. І ще раз поділитися відео, бути підписаним, поставити лайк і обов'язково коментар. Дивіться мій перший коментар, там будуть всі правила. Запрошую до конкурсу. Гарного дня вам всім!